I'm gonna NAD for the rest of my life and I'm never gonna age.
Про що ж говорить Хейлі Бібер у своєму відео? Що ж це за NAD таке? Декілька років тому вчені виявили унікальні ферменти, які впливають на молодість організму. НАД плюс, нікотинамід аденін динуклеотид, <laughs> є коферментом вітаміну В3. НАД плюс задіяний в окислювально-відновлювальних реакціях і переносить електрони від одних молекул іншим. Таким чином, енергія, що отримується від їжі, перетворюється на ту, що живить наше тіло і мозок. Майже все, що відбувається в нашому організмі, залежить від НАД плюс. Фермент сприяє виробленню мітохондріями сильного антиоксиданту АТФ, аденозин трифосфат. Без АТФ неможлива абсолютно жодна енергоспоживаюча реакція в нашому організмі. Також АТФ підтримує нашу нервову систему, бере участь в метаболічних процесах, тобто веде до стрункості. Зниження рівня НМН, а НМН – це нікотинамід мононуклеотид, речовина, яка бере участь у реакції і призводить до утворення НАД+, зменшується рівень відповідно і НАД+, а значить, виробляється менше АТФ, як наслідок органи тканини отримують все менше і менше енергії, виснажуються більше, в результаті гинуть. В даний момент існує вже понад 100 наукових досліджень щодо антивікових властивостей НМН, більш ніж 40 активних клінічних досліджень на людях, які показують користь НМН, включаючи покращення роботи мозку, серцево-судинної системи, метаболізму і уповільнення старіння. Саме тому не лише зірки, <laughs> як Хейлі Бібер, а й ми з вами маємо додавати до своєї щоденної рутини НМН або НАД+, аби подовжити молодість організму. То де ж їх взяти? Друга частина вже в профілі.